Я вам покажу зараз один дуже цікавий об'єкт. Приміщення, яке виділено під міні-серверну. Стоїть електрична шафа, про яку я розкажу пізніше, і будуть стояти три стілажі, на яких будуть стояти системні блоки, які будуть працювати віддалено. На кожну стійку отаку буде стояти по два P D U – Power Distribution Unit. Це блок розеток, але це не просто блок. Це, по-перше, відомого виробника A P C. Кожна розетка, а їх тут двадцять одна штука, вона керована. Вона може вмикатись і вимикатись через порт Ethernet. Крім того, тут моніторинг за станом кожної із розеток. Дуже велика, трифазна, шістнадцять ампер, одинадцять кіловат. І таких буде у нас шість штук, три стойки.